Миру Божого. Прийняв одкровення, що люди дуже часто задаються питанням, чому йдуть війни, чому йдуть прокляття, чому йдуть епідемії та все інше. Тому що люди віддають владу вершникам апокаліпсису. І дуже потрібно зрозуміти в цей час, кому ми віддаємо владу, і потрібно нам харчуватися від дерева життя, тому що є зараз два дерева на вибір: дерево пізнання та дерево життя. І є два рівня. Є рівень Лота, а є рівень Авраама. І потрібно визначитися, якого ми рівня, та аналізувати своє життя, тому що Бог дав нам вибір. Амінь.